Вписувати батька в свідоцтво про народження дитини чи не вписувати? Багато хто нам дзвонить на консультацію і питає, як буде краще. Ви ж знаєте, що дівчат тьма зараз за кордоном, і іноді наявність батька в свідоцтві про народження стає не плюсом, а мінусом. Давайте зараз розберемо, в чому плюс, якщо вписати, і коли цього, може, і не варто робити.
З плюсів, коли ви записуєте офіційно батька до свідоцтва про народження, це оформлення аліментів, оформлення пільг, виплат, оформлення спадщини. Якщо ви, наприклад, хочете чоловікові оформити відстрочку, це, відповідно, підстава для відстрочки, якщо це троє дітей або, наприклад, дитина має групу інвалідності.
Окрім всіх моментів, пов'язаних з військовими і з цивільними чоловіками, все ж таки дитина – це спадкоємець першої черги. І навіть якщо є заповіт на інших родичів, дитина неповнолітня має обов'язкову частку в спадщині, а також має право на виплати по втраті годувальника.
Але якщо ви, наприклад, запишете батьком чоловіка, який веде аморальний спосіб життя, випиває або наркозалежність має, то в такому разі ви собі навпаки отримуєте клопіт, тому що отримання дозволу на виїзд за кордон або, наприклад, певних інших видів дозволів, перереєстрації, місця, зміна місця реєстрації, це все вам придеться отримувати через суд.
Аліментів ви не побачите. Дуже багато дівчат зараз мають проблеми і за кордоном, і в Україні через те, що вони, наприклад, навіть не знають, де знаходяться ті чоловіки і де у них брати той дозвіл, розумієте? А крім того, ми з Марією на практиці мали справу, коли батько хронічний алкоголік, який ніколи в житті не приймав участі в утриманні дитини, у вихованні дитини, коли жінка вийшла заміж за кордон, це, до речі, ще було до повномасштабної війни, за іноземця, і хотіла отримати від цього умовного батька дозвіл, щоб дитина отримала Пе Ем Же за кордоном, він від них сказав, хай твій іноземець сплачує мені десять тисяч доларів, і тоді я вам дам цей дозвіл. Ну, в ітогу його позбавляли батьківських прав, але і, і на таке люди бувають здатні. Так що думайте дуже, що за людина, від якої у вас буде чи є вже дитина, коли ви збираєтесь вписати. Тому що, знаєте, зараз старше покоління стверджує, що потрібно, щоб був вписаний, що потрібно, щоб був шлюб. Ви знаєте, не завжди. От чесно, не завжди. Треба думати. Інколи треба, інколи ні. Кожна ситуація індивідуальна, але жити стереотипами минулого не варто.